Гей, привіт, Дрогобич! Коротше, знаєте, ми мали виступати, вивчили слова, з нами мала виступати наша Саша, але вона десь пішла. І, і, і слава Богу. І знаєте, я бачу гарні такі дівчатка в залі. Я думаю, я підберу свою партнершу для нашого домашнього завдання. Давайте, давайте поаплодуємо цій дівчині, яка чудова, прекрасна дівчинка. Маленька зайчко. Ой, ай. Як тебе звати?
Надя.
Ответь. Добренько, Надійка, у нас є Сашко, він вивчив багато пісень, мала грати Саша, але ти просто стій і, і не втікай. Добренько, Сашко, виходь, давай, поїхали.
Офігенно, правда? В общем, дивіться, в мене є для тебе дуже класна пісня про любов. Я кладу її на стіл.
Саш, стоп! Це не Саша, ти її на стіл не покладеш, розумієш?
Дослухай до кінця, це пісня про любов.
Давай.
Я кладу її на стіл, тут критку про любов, а на неї я кладу білий лівчик і...
Так стоп! Господи, який лівчик, ну такий вийшов борзий, він познайомся з нею, розкажи про своє дитинство, не знаю.
О, про своє дитинство. У мене є дуже класна пісенька виховательки в дитячому саду. Грязні дітки будуть наказані вимити, вибрати ма.
Так стоп! Сань, ти ненормальний вообще, чи що?
Добренько, дивись, ще є одна гарна пісенька для чудової дівчинки.
Давай.
При долині у кущах цілуватися я поліз, приобняв її за шию, а там вуса і кадик.
Mm. Mm. Саня! Ну ти придурок, розумієш? Ти взагалі придурок.
Чуєш ти, придурок, ти взагалі служив?
Та я служив в армії. <laughs> Я служив в армії, ти теж?
Де ти служив?
Я сапер.
Кстати, є пісня про сапера. Шаг влево, шаг вперед, оп, і все.
Господи, Сань, ти взагалі застрахований, щоб таке співати, ні?
Слава Ісусу Христу! Страхову службу викликали?
Викликали.
Повторюємо за мною. Застрахуй, братуху.
Сань, ну ти ненормальний, наш ти свого друга привів?
Валера красавчик засвітився, молодець, іди далі служи.
Давай щось нормальне, справді. Дівчина вийшла, ну.
Да, да, все-таки. Чуєш, мала? Роздінься.
Так, Сань, що ти таке говориш? Ну, чо?
Ні, ну люди прийшли на КВН, заплатили двадцять гривень, хочуть поржать.
Сань, давай, може, ти роздінешся, лучше поржуть, ні?
Ні, я лучше ще одну пісеньку дуже гарненько заспіваю.
Давай.
Як я зустрів свою любов. Хочу я знайти кобилу, тому вечором в шосе я піду, тільки я зайшов, зразу вилетів, бо куражилось там стадо биків.
Давай тако, гарна пісенька. Я думаю, що вона тут просто стоїть.
Правда?
Ну, не важно, що вона нам забашляла, щоб вийти. Просто стоїть. Зараз Сашка вийде, нам капець буде просто.
Ха-ха. Ти що, мала, офігела? Ти, кобила, не поняла, куди ти прийшла? Тут я управляю. Ви що, клоуни?
Ні. Чуєш, мала, втікай, поки вона ще не психанула.
Що це таке тільки що було знов?
Дівка.
Чуєш, ти що, дрогобицьку ковбасу там хавала за кулісами, чи що?
Ні, я пощу.
По тобі не скажеш.
Добре, що по тобі виваль скажеш.
А що, яєць вже нема, да?
Рот закрив.
Добренько.
Значить так, тут управляю я. Тільки я управляю вами. Ви зрозуміли? Музику? Так, мужчини, ви думали, що я вас тут покину? Казали, що дасте мені всі ролі, як Анджеліні Джолі. Давай, давай, Бред Піта нам зіграй, а? Хочеш станеш ось так? Чи може отак от? Хочу бачити взгляд, сделай вид, що приятно. Я хотіла б сидіти в журі, чи в пацана на колінах, та кришує цих мудаків моя кепська бабина.
Саш, досить, досить. Ми зрозуміли, ти наш головний актор, все більш не будемо, чесно.
Да, друзі, що ми хотіли б сказати в кінці? Я хочу звернутися до своїх. Давайте тако, кидаємо монетку.
Ага.
Якщо падає орел, проходимо в півфінал.
Давай.
Падає решка, ну значить не судьба, добре?
Стій. Нехай наша доля залишиться в наших руках.